Вітаю всіх учасників фестивалю. Я Тетяна Проточенко, методистка Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Тема мого виступу – національно-патріотичне виховання дітей та учнівської молоді, потенціал соціального проєкту. Сучасне українське суспільство має надзвичайну потребу в активних відповідальних громадянах, які усвідомлюють свою причетність до долі країни, місцевої громади, володіють почуттям власної гідності, усвідомлено спираються на національні загальнолюдські цінності та орієнтовані на поступальний розвиток і вдосконалення суспільства. Тому одним із важливих завдань у контексті викликів сьогодення є залучення здобувачів освіти до соціальної практики, розробки і реалізації соціальних проєктів. Науковець Алексієнко зазначає, що учнівський соціальний проєкт – це вид соціальних проєктів, розробниками і реалізаторами яких виступають учні різних типів загальноосвітніх закладів і різного віку, спрямовані на вивчення історії культури народу, захист довкілля і поліпшення екологічної ситуації, благодійну допомогу тим, хто її потребує, дітям-сиротам, ветеранам війни і праці. В наукових джерелах поняття «соціальний проєкт» тлумачиться як упорядкована сукупність узгоджених дій певного числа людей, спрямованих на розв'язання конкретної соціальної ситуації. Опис конкретної ситуації, котра може бути поліпшена засобами реалізації певної системи методів та послідовних кроків їх використання, як індивідуальна чи групова діяльність вихованців, спрямована на позитивне перетворення соціального середовища та умов життєдіяльності доступними для них методами. Проєктна діяльність учнів сприяє набуттю ними досвіду прийняття рішень щодо суспільно важливих питань. У ході проєктної діяльності вихованці навчаються планувати свою роботу, заздалегідь прогнозуючи її результати, використовувати різноманітні джерела інформації, аналізувати та порівнювати факти, аргументувати власні судження, приймати рішення, встановлювати соціальні контакти, розподіляти обов'язки, взаємодіяти, створювати реальний кінцевий продукт, представляти результати перед аудиторією, оцінювати свою діяльність та діяльність партнерів на основі рефлексії. Важливими результатами проєктної діяльності є формування уявлень про суспільство, соціальні інститути і структури, основні соціальні зв'язки і відносини, правові засади їх регулювання, оволодіння навичками взаємодії з владними структурами та неурядовими організаціями під час вирішення соціально важливих проблем місцевої громади, розвиток навичок роботи в команді, усвідомлення ефективності використання стратегій співпраці на шляху спільного досягнення мети, мотивація до волонтерської діяльності, надання можливості на практиці впливати на соціальне середовище.
Аналіз практичного досвіду організації проєктної діяльності з учнями дав змогу виокремити шість основних етапів. Етап перший – підготовчий. Метою підготовчого етапу є формування задуму проєкту. На цьому етапі створюється ініціативна група учнів, визначається предметна площина проєкту, окреслюється коло можливих учасників, визначається проблема, вирішенню якої буде присвячення проєкт, окреслюються першочергові заходи. Етап другий – дослідження проблеми та вибір шляхів її вирішення. На цьому етапі визначаються джерела інформації, розподіляються обов'язки зі збирання і опрацювання інформації, здійснюється аналіз інформації. Етап третій – планування проєктної діяльності. Метою етапу є визначення найбільш прийнятних шляхів вирішення проблеми, планування діяльності з її вирішення. Етап четвертий – діяльнісний. Метою даного етапу є реалізація проєкту шляхом організації відповідних заходів учнями. Етап п'ятий – презентація результатів. Завданнями цього етапу є поінформувати широку аудиторію про важливість обраної проблеми, ознайомити присутніх із результатами етапу збирання і аналізу інформації, представити обрані шляхи вирішення проблем, розповісти про практичну діяльність під час реалізації проєкту. Етап шостий – рефлексійний. На завершальному етапі над проєктом доцільно організувати обговорення, під час якого вихованці матимуть змогу оцінити проєктну діяльність взагалі і особистий внесок кожного в загальну справу зокрема, виявити недоліки діяльності та обговорити шляхи їх подолання. Для своїх вихованців нами розроблено банк проєктів для реалізації за напрямами: «Молодь дія», «Молодь на захисті своїх прав і обов'язків», «Молодь обирає», «Молодь зберігає пам'ять». Особливу роль на всіх етапах діяльності відводиться педагогу, котрий з одного боку є організатором проєкту, а з іншого – рівноправним членом робочої групи. Роль педагога залишається важливою складовою у формуванні національно-патріотичного виховання. Але дуже важливо, щоб роботу щодо розроблення та реалізації проєкту проводили самі учні. Дякую за увагу. Бажаю всім мирного неба.